В наявності чоловіча електробритва три в одному, багатофункціональна. Давайте зараз разом подивимось все, що сюди входить. Значить, ось, ось такий маємо інструмент. Значить, це тут зараз насадка тример, металева ручка, водонепроникний корпус можна промивати. Є, значить, індикатор працює на зарядку, плюс з насадкою тримера йде ось така регулювальна насадка на зріз. Тут можна виставити потрібну вам довжину, тому це підійде для коригування до бороди. Хто без бороди, теж підійде, тому що без насадки ви можете просто спочатку зняти масу. І насадка номер два – це ось такий шейвер. Дві плаваючі голівки. Ось тут, до речі, є теж висувний тример, такий маленький, щоб можна було кантування зробити. І ось такі дві голівки, вони шліфують під нуль. Наприклад, я хочу зняти ось таку бороду, що в мене. Без насадки знімаю масу і шліфую сіткою. Це якраз буде хороше гоління під нуль. Також насадка номер три в комплекті йде ось така для носа. Дуже практично, багатьом це потрібно, тому також не буде лишньою ось така насадка. В сам корпус водонепроникний також в комплекті є ось такий блок живлення з кабелем, що дуже зручно. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Ціна сімсот п'ятдесят гривень. Відправляємо швидко, вчасно.